Так, знайшла. Ось знайшли ми питання, яке ми пропустили. Це питання від Ігоря. Я по диплому інженер-електрик, але я не працював по цій професії. Останні 5 років працював механіком. В Німеччині це називається мехатронікер. Чи можу я працювати механіком без визнання диплому?
Так, якщо ви не бажаєте працювати саме як інженер і не бажаєте проходити цю процедуру визнання, ви можете працювати за нерегламентованою професією саме як, вибачаюсь, механік, так?
Так, інженер-електрик, хоче працювати людина механіком без визнання диплому.
Так. Так. Якщо це механік, це нерегламентована професія, без використання звання інженера ви маєте право працевлаштовуватися та працювати, якщо ви не бажаєте цю процедуру проходити.
Дякую. Ось ще питання. Доброго дня. Маю диплом архітектора, але працювала за близькою галуззю, а саме дизайнером інтер'єру. Чи можу я працювати в Німеччині дизайнером?
Якщо дизайнер – це нерегламентована професія, і ви не будете вказувати, що ви архітектор, ви можете працювати в цій сфері. А якщо ви бажаєте вказувати, що ви архітектор дизайну, інтер'єрів або тощо, так, то ви потрібні пройти процедуру визнання для архітекторів, відповідно.
Дякую, Ольга. Чекаємо на запитання. Якщо в когось ще є запитання, то зараз хороший момент їх задати, бо скоро наш захід підходить до кінця. Та нагадуємо, що якщо вам цікава індивідуальна консультація і ви знаходитесь в Берліні, то ви можете звернутися до центру «Клуб Діалог». Якщо ви знаходитесь не в Берліні, то, будь ласка, переходьте на сайт Anerkennung in Deutschland і вибирайте консультаційний центр, який вам підходить.
Але зауважую ваше внимание о том, що якщо ви не знаходитесь в Берліні, ви також можете приймати участь у наших консультаціях, які проходять по Zoom. Тільки персональні, на жаль, тільки для Берліну. А всі останні консультації для всієї Німеччини. Будь ласка, приєднуйтесь, це без ограничений.
Ще знайшли питання, яке ми пропустили раніше. Питання щодо визнання диплому медсестри. Про медсестру ми поговорили, а ось про сертифікат з косметології. Чи можна визнати їх в Німеччині?
Ні. <laughs> Відповідь ні. На жаль. Бо це буде так. Косметологом неможливо працювати без медичної освіти, яка регламентована, яку потрібно визнавати на території Німеччини. Але сертифікат косметолога тут не дорівнює рівню вищої освіти, скажімо так. Тому єдиний вихід для вас визнавати вашу вищу медичну освіту та проходити вже на місці тут, в Німеччині, якісь курси, ну, стосовно косметології.
Так, це, напевно, як буде Weiterbildung, Ausbildung, щось в цьому напрямку.
Та рухатися я. Так, але це також на розсуд того, хто запрошує інформацію.
Мгм.
Ми не маємо права це рекомендувати як рекомендацію. Це так.
Так. Дякую, Діана. Ось ще Ірина задала нам питання. Я по диплому економіст та програміст. По першій професії економіст є досвід роботи. По професії програміст немає досвіду роботи. В цьому випадку краще підтверджувати два дипломи або тільки один?
Дивіться, і та, і інша, перепрошую, Оля, <laughs> і та, і інша професії, вони є нерегламентованими, тому проводиться оцінка. Тут не повинно підтверджувати свій професійний досвід, не в першому, не в другому випадку. В принципі, якщо у Ірини є бажання працювати колись як економіст, а наразі як програміст, вона може це робити і без підтвердження зовсім. Але якщо в неї є необхідність підтвердити ці документи, то авжеж підтвердження, так, оцінка ЦТБ і оцінка документів про вищу освіту. Це її вихід.
Дивіться, вирішити, чи вам це потрібно чи ні, саме за вами це рішення. Ми можемо сказати тільки, як це зробити. А вирішити один чи два диплома оцінювати – це тільки ваше особисте рішення.
Справа в тому, що однаково усілякий процес визнання, оцінки чи все, що стосується анеркеннінгу, воно дуже щільно пов'язано з тим, що ти будеш працювати в майбутньому. Тоді перед початком процедури визнання або оцінки вам потрібно вирішити, ким ви хочете працювати тут.
Ви робите це заради чогось.
Тобто, можливо, має сенс подивитися, які вакансії існують на ринку праці та які вимоги до цих вакансій, і відштовхуватися в першу чергу від цього, ніж від визнання.
Так. Або від твоїх внутрішніх якихось бажань.
Або від бажання, да, куди. Мгм. Дякую. Ще ось питання, яке ми пропустили на початку нашої зустрічі. Святослав питав нас, цікавить процедура визнання вчених ступенів PhD. Чи є інформація?
Дивіться, щодо визнання вчених ступенів, будь ласка, переходьте до сайту ЗТБ, і там є окрема інформація щодо цього. Ви можете з нею ознайомитись або прийти на консультацію. Ну, я вважаю, що там щодо ступенів вчених дуже, дуже розширено розписано, дуже понятно, на трьох язиках, на трьох мовах, тому ви можете звернутися безпосередньо до сайту та цю інформацію отримати.
Дякую, Ольга. Якщо ще залишилися якісь питання, то, будь ласка, задавайте. Тетяна пише нам, чи можете ви надати хоча б коротку інформацію про роботу на фрілансі, наприклад, на Upwork, як все оформити?
Ми надаємо, на жаль, консультації з цього приводу, бо в нас трохи інша компетенція. Ми стосуємося лише процедури визнання.
Так, Тетяна, ми можемо вам порекомендувати прийти на нашу платформу Together in Germany і задати питання там. Хочеться розуміти, чи буде визнання освіти якось допомагати у пошуку роботи та можливості залишитися у Німеччині.
Чи, можливо, сьогодні ще один експерт до нас приєднається з цього питання, чи ні?
Так, на жаль, наш експерт на тему можливості залишитися у Німеччині, наш експерт не зможе бути сьогодні з нами, тому це питання ми візьмемо з собою, але загалом я думаю, що ситуація схожа у всіх, та існує дуже багато незрозумілості на перспективу того, що буде далі, і які будуть можливості переходу з 24-го параграфу, наприклад. Тому так, це така тема, на яку ми сьогодні не будемо все-таки говорити, будемо сьогодні концентруватися на визнання дипломів.
Але все одно будь-яке визнання освіти, воно допомагає прояснити на німецькому робочому ринку, хто ти і що ти можеш претендувати на однакові позиції з німецьким фахівцем, котрий отримав освіту тут, і претендувати на таку ж зарплатню, на таку ж повагу, на таку ж прозорість. Тобто усі плюшки.
Тобто це такий крок для того, щоб вийти на один рівень з кандидатами з Німеччини, або людьми, які відівчилися в Німеччині.
Так.
Тобто, якщо ви визнаєте ваш український диплом тут, то ви в списку кандидатів будете розглядатися точно так само, як і люди, які відівчилися в німецькому.
Ви як мінімум будете завжди фахівцем з вищою освітою, що вже немало важливо при пошуку роботи.
Так, шановні глядачі, якщо у вас є ще залишилися питання, то я попрошу зараз вас їх задати. Якщо питань не залишилося, то, в принципі, ми можемо потихеньку закінчувати нашу сьогоднішню розмову та консультацію. Я дуже вдячна Діані та Ользі, що ви до нас сьогодні приєдналися і що ви так зрозуміло та просто пояснили. Я думаю, що це така складна тема, яка викликає багато запитань та переживань в людей, куди йти, куди звертатися. І я сподіваюся, що сьогодні ми декільком людям змогли допомогти в цьому плані. На кінець я ще хотіла нагадати вам, що так як це велика тема, є інші вебінари, на які ви можете прийти. Ми вже говорили про консультації по Zoom від Діани та Ольги. Також ми хочемо розказати вам про вебінари від Make It in Germany, які пройдуть найближчим часом. Вони будуть проходити на тему, як знайти роботу, як подати заяву на отримання робочої візи. Якраз, я думаю, там питання про визнання освіти та наскільки це допоможе у пошуку роботи та можливості залишитися в Німеччині буде теж дуже доречним задати та поговорити з експертами саме на цю тему. Та про карту можливості. Це теж новий вид на проживання, який стане доступним цього літа. І теж дуже цікавий вид на проживання, про який має сенс взнати більше. Посилання ви зможете знайти в чаті. Моя колега Міла зараз відправила вам це в чат. Також ми нагадуємо вам, щоб ви підписувалися на нас в Instagram, YouTube, Facebook, заходили на Handbook Germany та на платформу Together in Germany, щоб задати ваші питання, які ви не змогли задати сьогодні тут.
Дякую, що ви до нас прийшли, та хорошого дня.
Дякуємо вам.
Дякуємо вам за те, що запросили нас.
Дякую вам, Діана, дякую, Ольга.
Це була дуже приємна компанія. Все?
Все, до побачення.
До побачення.
До побачення.